Привіт! Розглянемо пилозахисний ковпачок фари Hyundai i30. От так він виглядає. Надрукований з АБС, не поплавиться літом. По розмірам приблизно 89,5 і може 6 де-не-де. Глибина. Зараз. Глибина приблизно 8 мм. Якщо треба глибший, то пишіть, зробимо окремо. Тут у нас між зацепами 4 мм, 4 зацепи. Це рельєф для закручування кришки. В комплекті резинка не йде. Дякуємо за увагу.